ІНТРОДУКЦІЯ. Була колись шляхетчина, вельможная пані, Мірялась з москалями, з ордою, з султаном, з німотою. Було колись, та що не минає? Було, шляхта, знай, чваниться, день і ніч гуляє та королем коверзує. Не кажу Степаном або Яном Собієським, ті два незвичайні, а іншими. Небораки мовчки панували, сейми, сейми ревіли, сусіди мовчали, дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство навісне гукає. «Не позволим, не позволим», шляхта репетує, а магнати палять хати, шабельки готують. Довго таке творилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Панував та й думав шляхту приборкати трошки. Не зумів. Добра хотів, як дітям мати, а може, й ще чого хотів. Єдине слово «не позволим» у шляхти думав одібрать, а потім Польща запалала. Панки сказилися, кричать: «Гонору слова, дарма праця, поганець, наймит москаля!» На гвалт Пулавського і Паца встає шляхетська земля. І разом 100 конфедерацій розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати, полигались жидами тайну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили.